Понад дев'яносто фотографій, умовно розділених на три блоки – життєвий шлях, мистецтво та війна. Виставили у Домі української культури. Автором робіт став загиблий військовий, фотограф Роман Солонинка.
Фотографувати він почав ще з дитинства. Ще моїм фотоапаратом «Сменою три», яку я заколядував на Західній Україні за тринадцять карбованців радянських. І він там бавився.
Роман не вважав фотографію своєю роботою. Для нього це було захоплення, що дарувало натхнення.
Це було просто на добровільних началах. А він їздив от з хлопцями, з танцюристами, з джазистами. Він їздив по Миколаєвах, по Одесах, в Києві. Там. Ну, він постійно, він постійно жив і працював в Києві.
Кожна із його робіт, вона несе в собі стільки позитиву, стільки добра і стільки щирості, скільки Роман ніс у це життя.
До початку повномасштабного вторгнення Роман ніяк не був пов`язаний з армією. Однак уже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року чоловік прийшов до Т Ц К і сказав, що хоче захищати Україну від російського агресора. Для його батька Василя Солонинки, який був військовим священником у дев'яносто п'ятій О Ш Б, таке рішення сина стало справжньою несподіванкою.
Я йому сказав, і як батько, і як священник, я тебе тільки благословляю.
Та навіть ставши солдатом, Роман не забув про своє захоплення. Як кажуть знайомі, в одній руці чоловік міцно тримав зброю, в іншій – фотоапарат.
Оборона Києва, відбиття Сум, і тільки під Харковом він загинув. Успішне виконання бойового завдання і, міняючи позицію, їх накрило відповідним вогнем. І він геройськи загинув.
У ті останні хвилини свого життя Роман ще встиг допомогти командиру, якому відірвало руку, наклав джгут і викликав підкріплення. Потім зв'язок обірвався.
Його життєве кредо було дарувати людям радість і намагатися нести оте добро, яке в ньому було закладено від батьків. Він був неймовірно талановитий і відомий в межах України як дизайнер, як фотохудожник.
За мужність та відвагу Романа Солонинку нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.